Вони віддали життя за Україну. В Івано-Франківську вшанували пам'ять загиблих захисників. Уранці у меморіальному сквері громада разом зі священниками молилися за душі полеглих героїв. Символ нинішнього дня – соняхи. Саме у соняшникових полях українські бійці гинули під час Іловайської трагедії. Тоді українські воїни намагалися вийти з російського оточення, а вороги, пообіцявши зелений коридор, їх розстріляли.
Сьогодні дякую Богу, що він був моїм сином і що так він любив, в нього в серці була любов, що він мав любов і до рідних, і до України, і він такий, що він був, ну як він ніколи був би не сварився, нікому нічого не відмовляв. Він був би останню сорочку віддав, і такий був добрий, добряга був дуже добрий. Ну а так, не знаю, та пам'ятаємо в серці тако, молимося. Та й хочеться, щоб та війна скоріше закінчилася, щоб був спокій, щоб був мир.
Після панахиди традиційно вирушили на міське кладовище у Чукалівці. Біля кожної могили родичі та близькі загиблих. В когось на алеї героїв тут син, чоловік чи батько. Галина Онуфрик прийшла на могилу до сина. Жінка не стримує сліз, каже, приходить сюди часто, щоби хоч так побути біля свого Миколи.
Жалем, скорботою, як то тяжко, дуже тяжко. Вже рік, а все одно змиритись ніяк не можу. Сідаю, говорю, питаюся, як. Бо як дуже мучить, просто як він загинув, нічого не знаю.
9 років щасливого шлюбу, а тепер Ірина Мороз вдова. Сьогодні жінка, як і щотижня, сидить біля могили свого чоловіка Григорія. Каже, час не лікує. І досі жити без коханого вона не навчилася.
Завжди мені дуже добре стає, коли я приходжу сюди. Раз в тиждень я по-любому приходжу і стараюся приходити на всі вшанування, всі приходити і вшанувати всіх, хто загинув на цій війні. Мені, якщо чесно, дуже його бракує. Сьогодні чогось мені дуже просто хочеться, якось сумно мені плакати. Багато згадується, хотілося б вернути, а то неможливо повернути чоловіка мені.
Після панахиди та покладання квітів біля могил полеглих героїв від 24 лютого 2022 року духовенство спільно з рідними та небайдужими містянами відправили панахиду і за воїнами, які загинули за збереження українського суверенітету.
Це обов'язок наш, молитва, пам'ять про наших героїв. На жаль, бачите, кладовище розростається, збільшується кількість загиблих в нашій громаді Франківській. Загалом ця цифра вже страшна, є 537 сьогодні осіб наших героїв, які загинули і поховані на різних кладовищах. Найбільше, звісно, на Чукалівському кладовищі. На жаль, понад сотню вже пропало безвісті ще, ми не знаємо долю про хлопців. Тому наш обов'язок – це пам'ять, молитва, допомога рідним.
29 серпня в Україні вшановують усіх захисників, які загинули, обороняючи державу від російських окупантів. Його започаткували у 2019 році указом президента. Вікторія Богдан, Лілія Буцяк, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.